Відносно егрегорів, як переключатися, як вони помирають, в двох-трьох словах, хто не в курсі, це наче паспорт тої чи іншої структури, іншої системи, це, наприклад, егрегор війни, егрегор країни, егрегор футболу, егрегор боксу. Всюди є егрегор, і ми поки перебуваємо у фізичному тілі, ми поки знаходимося в цих аватарах і в цій матричній системній грі, до того часу, сонечка, ви не можете позбутися егрегора, хоч там лопніть. Хіба ви зможете виходити свідомістю з свого аватара, розтворятися в цьому божественному полі? Ну, це зовсім інший рівень сприйняття, і тут тоді вже, ну, мова про егрегорів взагалі йти не буде, і такі питання виникати теж не будуть. Конкретно про егрегорів. Переключатися можна просто своєю увагою. Наприклад, фігась, ти чуєш е, той же ж гімн, включається, там хвилина мовчання, ти не хочеш зливати туди енергію. До прикладу, ти просто береш, якщо твоя свідомість поки що спляща, одіваєш просто наушнички, думаєш про щось інше, ну, краще все-таки заткнути варіанти, через які вийде в тебе ця інформація. Тому що допоки ти не можеш свідомо управляти своїм фокусом уваги, до того часу твої е, всі детектори, оці, да, <laughs> ці е, такі точки, через які війде в тебе це все, вони будуть самі автоматично включатися. Чи очі, чи м, слух, чи смак, чи, е, блін, просто енергія поряд, тіло відчує. Коротше, ну тут, тут різне, бо я зараз не тільки про один егрегор, я про всі можливі егрегори. Ну, якщо ти хочеш відключитись, значить, роби все можливе, щоб твої органи чуття виробилися. Якщо в тебе вищий рівень свідомості, якщо ти можеш прокинутися в моменті і свідомо сказати «стоп, гра, я цю хрінь не впускаю в себе», прекрасно, лайк. <laughs> Ти тоді просто своєю свідомістю переміщаєшся в інший простір. Тобто на іншу гілку вирогідності переходиш, іншими словами, в іншу структуру, в іншу форму хочеш, в іншу картинку життя. Не тільки фізично можна переміститися, розумієте, а можна спокійно переміщатися по паралельним реальностям з допомогою свого мозку, своєї свідомості. Якщо у вас виходить якісно це зробити, ви можете в будь-який момент просто фігась і перейти в іншу реальність. Це не е, шиза, це не долбоєбізм, це вищий рівень управління своїми можливостями, бо ви можете це. От.
Якщо і це поки що не варіант, да, то просто тоді змиріться, не боріться. Не хочете, щоб на вас хтось щось впливав якось, да? Тоді станьте уявно прозорими. Знаєте, як коли малюють духа у-у-у, у фільмах. Е, прозорі, через них все проходить. От тоді представ себе прозорим таким е, створінням, через яке весь поток думок, весь той наплив, якщо це не думки, а фізичні якісь е, збоку штуки, да, на тебе впливають, люди щось тобі там розказують. Просто, от, як кажуть, да, дивися всквозь, дивишся і от таке, як наче залипла, да, і така, воно тут він там говорить, тобі похеру. Воно просто через тебе пройшло. Тобто ти прозора, ти невидимка. От. А, або переключися на іншого егрегора, тому що їх безкінечна кількість. Просто поринь в якусь другу тематику, розгорни цю тематику, наприклад, класична музика, або якась пісня. Ну, важливо, яка пісня, бо якщо там є слова, вони також програмують. Ну, коротше, переключаємося просто своєю свідомістю. Ну, якщо ми просто йдемо, ну, умовно, ти як баран, блін, йдеш, о, включили, і така, о, блін, все, і ти згадала, просто купа думок пішло, о, Боже, що відбувається, наприклад, юй, там така ситуація, там то, там то, все, ну, на жаль, на жаль, твоя свідомість просто ужасно спить, і тебе просто використовують як їду. Звучить дуже неприємно, кончено, но такі слова включають людей, такі слова включають в тобі твою божественну суть, тому що ти можеш в тисячі разів більше, але живеш от в таких рамках і думаєш, що ти нічого не можеш. І да, от, ну, це сплящий варіант, ти просто йдеш, а що, все, там починається, з подружкою вже на цю тему говориш, чи з мамою, да похер, просто ти вже включаєшся в цей сценарій, ти його граєш і навіть не розумієш, що ти в нього включилася. Ти просто прожила як момент такий, і все, воно пройшло. Так що, ну, в трьох словах якось так. Якщо ви хочете дійсно навчитися управляти своєю енергією, своїми мозгами, своїми думками, з всім усім, це не фантастика, це є реальність, яка доступна вам, так як у вас є ключі у тих, хто дивиться, тому що просто так люди не дивляться відео ніколи, особливо до цих е, слів, до цих хвилин. Якщо воно відгукується, то не шкодуйте на себе вклад грошей якийсь, да? Тому що ви платите самі собі. Просто візьміть і от пориньте в це. Вникніть в то, що ніколи не вникали. Ви не звикли вчитися. Згідна, розумію. Ви не звикли е, реально перепрограмовувати себе. Тоже розумію. Ну, сонечка, Щастя приходить тоді, коли ти берешся за себе. От і все. Просто за себе. Ти вирішуєш, приймаєш рішення, все, бляха, я так от кончено жити, як зараз, не хочу. <laughs> Емоційно теж. Я не хочу страдати, я хочу бути щасливою, бо я прийшла сюди, щоб бути щасливою. От і все. І переходимо в щастя.